Prognoz pogodi на 5 днів. Привіт, друзі! 2 червня 2025 року в Україні розпочинається п'ятиденний період із літнім теплом і мінливою погодою. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься хмарами, а дощі з грозами освіжать повітря в деяких куточках. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 30, вітер північно-західний із переходом на південно-західний 5-12 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з 2 по 3 червня температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 26, плюс 27. Хмарно, помірні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний 8-10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60% в періоді з 4 по 6 червня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 28, плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Чернігів 2 червня. Ніч плюс 13, день плюс 26. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Чернігів огортає свіжістю, а дощ ніжно освіжає землю. Суми 2 червня. Ніч плюс 14, день плюс 26. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Суми дарують прохолоду, а дощ створює затишок. Поради для туристів. Північ підходить для прогулянок з 4 червня до 3 червня. Тримайте парасольку. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 2 по 3 червня температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 27, плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8-10 метрів на секунду. Відчуття погоди тепле. В періоді з 4 по 6 червня температура вночі буде плюс 18, плюс 20, а вдень плюс 29, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7-8 метрів на секунду. Повітря зігріте сонцем. Одеса 2 червня. Ніч плюс 16, день плюс 27. Ясно. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце зігріває землю. Херсон 2 червня. Ніч плюс 16, день плюс 27. Ясно. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Херсон тішить літнім теплом, обіцяючи приємний день. Поради для туристів.
Південь ідеальний для пляжного відпочинку весь період. Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 2 по 3 червня температура вночі буде плюс 11, плюс 12, а вдень плюс 22, плюс 24. Хмарно, помірні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний 6-8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. В періоді з 4 по 6 червня температура вночі буде плюс 9, плюс 11, а вдень плюс 22, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Львів 2 червня. Ніч плюс 11, день плюс 22, хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Ужгород 2 червня. Ніч плюс 12, день плюс 23. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Ужгород тішить теплом, а дощ створює романтику. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок із 4 червня до 3 червня тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик на початку, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 2 по 3 червня. Температура вночі буде плюс 16, плюс 18, а вдень плюс 28, плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8-10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. В періоді з 4 по 6 червня температура вночі буде плюс 18, плюс 20, а вдень плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-7 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Харків 2 червня. Ніч плюс 16, день плюс 28. Ясно. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк 2 червня. Ніч плюс 16, день плюс 28. Ясно. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Донецьк тішить спекою, а ясне небо запрошує до активності. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і активного відпочинку весь період. Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 2 по 3 червня температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 26, плюс 28. Хмарно, дощі в північних районах, ясно на півдні. Вітер північно-західний 7-9 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60% в періоді з 4 по 6 червня. Температура вночі буде плюс 15, плюс 17, а вдень плюс 28, плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Київ, 2 червня. Ніч плюс 14, день плюс 27. Хмарно, дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Київ огортає теплом, а дощ ніжно освіжає повітря. Дніпро, 2 червня. Ніч плюс 15, день плюс 28. Ясно. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок із 4 червня до 3 червня тримайте парасольку в північних районах. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Загальні тенденції з 2 по 6 червня 2025 року в Україні пануватиме літнє тепло з дощами на початку. Температура цього періоду вища за середню для червня, обіцяючи комфорт. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло до плюс 29, дощі до 3 червня. Південь спекотно до плюс 30 без опадів. Захід прохолодно до плюс 25, дощі до 3 червня. Схід спекотно до плюс 30 без опадів. Центр тепло до плюс 29, дощі до 3 червня. Для аграріїв дощі на початку зволожать ґрунт, стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою до 3 червня. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, дощовик на початку, зручне взуття. Для активностей пікніки на півдні, пробіжки на сході, уникайте гроз на півночі. Нехай ці дні принесуть вам радість і спокій. Бажаємо вам мирного неба.